З'явився, я би назвав, такий творчий підхід, у якому наскільки широко на особу можуть покладатися, наприклад, повторюся, обмеження спілкування з кимось, обмеження пересування та обмеження проведення дозвілля. Це невідомі станом на, до сьогодні, до сьогодення такі санкції. Тобто носіння засобу контролю, зобов'язання перебувати, проживання в певному місці, проживати щодо особи. Значить, однозначно відбулося звуження через те, що прав особи, через те, що щодо особи, що прокурор або орган пробації вважає за потрібне, може виписати, як це записано в законі, пробаційну програму, що, будь ласка, там туди ходи.